Кожна команда учасників першого обласного турніру юних економістів мала власну назву і бажання перемогти.
Наша команда називається «Індекс». Чому саме? Тому що в економіці дуже багато: індекс споживчих цін, індекс інфляції, далі індекс продуктивності праці. Ну, як кажуть, що він хоч і маленький, але велику роль грає в економіці.
У ході турніру учасники демонстрували свої знання з основ економіки, даючи ґрунтовні відповіді на 15 запропонованих питань. Наприклад, вони повинні були довести, чи економічно вигідно переводити годинник двічі на рік або як зробити українські бренди конкурентноспроможними.
Ті питання, які їм дали, вони всі актуальні, проблемні. І вони для кожного, от я слухаю, для кожного із учасників вони дали певний плюс на майбутнє.
Учасники турніру не лише робили доповіді, а й по черзі виступали у ролях рецензента або опонента, дискутуючи із суперниками, доводячи свою думку та аналізуючи помилки інших.
Дуже цікаво порівняти свої знання, свій рівень знань нашої школи, яку нам базу дають, з іншими командами. Цікаво поспілкуватися, познайомитися з новими людьми.
Згідно підсумків журі, перше місце в обласному турнірі юних економістів посіла команда «Астра» з Новоград-Волинського колегіуму, друге виборола збірна міста Коростеня, а третє – команда «Житичі» Житомирського міського колегіуму.
Ви збірна команда, ви прийшли з різних шкіл. Чи не складно було вам?